Туман лягає в лузі спати, щоб ранком кришталевою росою в квітах стати. Ляжу в сінокосі біля нього з краю, п'янкий я аромат вдихну, помрію трохи і засну. Ніч тихо тягне небом свою зіркову темну тінь, пташки вмостились в гніздах зручно, і гай затих, він нашумився вже за цілий день, та десь далеко в травах тронка дзень та дзень. І тільки цвіркуни в кущах стрекочуть, та світлячки запалюють маленькі свічки. В них часу вдосталь, щоб створити диво казкової української нічки. А ранком скрип журавлика криничного мене прокине. Візьму рушник і піду до ставка, там знов мене сивий туман зустріне і тепла, чиста, як сльоза вода. Купель сни перетворить в мрії чудні, казкова ніч минула, і настали будні. У справах день швидко мине, і вечір знов чарівну ніч верне.